Доброго ранку, малята! Підкажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А який місяць зими? Так, вірно, зараз перший місяць зими. І називається він, давайте всі разом скажемо, грудень. Молодці, малята! А давайте пригадаємо, які явища природи відрізняють зиму від інших пір року. Так, сніг та мороз, а ще крижаний вітер. Зима – сама холодна пора року. І тому взимку люди зігрівають свої оселі. Ми п'ємо багато теплих напоїв, на ніч вкриваємося теплою ковдрою, на прогулянку одягаємо теплі речі. А як зимують звірі в лісі? Давайте подивимось.
Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить.
А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона тільки в неї стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стогу соломи.
І так, малята, ми з вами дізналися, як зимують дикі тварини. А тепер пропоную вам зліпити одного із наших лісових друзів. А кого саме, здогадайтеся. Гостроносий і малий, тихий і незлий, вся в колючках в нього спинка. Восени яблучка збирає та гриби, ну а взимку спить він під ялинкою. Здогадалися? Мої ви розумнички, вірно, це їжачок. Для ліплення нам знадобляться дощечка, брусочок білого пластиліну, маленька грудочка чорного пластиліну, насіння соняшника. Візьмемо пластилін у руки, потримаємо його в теплих долоньках, зігріємо. Потім порозминаємо пальчиками, змінюючи його форму. Відщипимо дві маленькі грудочки для передніх лапок їжачка, а також дві маленькі грудочки для задніх лапок їжачка. А тепер білий брусочок розкачаємо між долоньками. Покладемо на дощечку, притиснемо. Це буде тулуб нашого їжачка. Тепер загостримо передній край тулуба. Це буде мордочка нашого їжачка. Беремо тепер маленькі шматочки, розкочуємо їх.
Це ніжки нашого їжачка. І кріпимо їх на нижню частину тулуба. А тепер в тулуб вставляємо насіння соняшника гострим кінцем вниз. Це будуть голочки нашого їжачка. Тепер від чорної грудочки пластиліну відщіпуємо малесенькі шматочки, скочуємо між пальчиками у кулю. Це буде носик їжачка. А це очі їжачка. Ось такий в нас вийшов їжачок. Ви вже знаєте, малята, що їжачки взимку сплять. І спати вони люблять під ялинками в нірках, утеплених осіннім листям. І тому я розміщу свого їжачка під ялинкою та зроблю йому теплу ковдру з осінніх листочків.
І так мій їжачок буде спати до самої весни. Малята, надсилайте фото своїх їжачків та розкажіть загадку про їжачка, яку ви вивчили. Чекаємо на зворотній зв'язок. До наступної зустрічі!